Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Це Рівненщина, у нас ранок розпочався. Е, похмуро, прохладно стало, навіть в хаті так відчувається прохолода, коли прокинулися. Так що такі в нас справи. Е, дякую всім за коментарі, за підтримку. Е, ви на назву е, відео не сильно зважаєте уваги, це не так, як воно насправді, але ну, для нас, блогерів, це потрібно було зробити, щоб привлекти більше глядачів. Так що так, так що все чудово, все потихеньку, свинка стабілізується, сподіваюся, зараз їду до ветаптеку, там у нас є ветлікар, який проконсультує мене, і сподіваюся, в нас все вийде, і все буде добре, і всі будуть живі та здорові. Так що погнали. Поранка, ранкова поранка. Це коли не за часом випустила кури. Чотири, три курки і півень. Раніше, бо собираю хлопців в школу. Зазвичай я в годин вісім їх випускаю, а тут сім годин ранку, і вони ось так по одному, по одному виходять. Ну, ось накидала їй їсти, в корито свіженьке, не знаю. Не хочу. Щось там нюхає і все. Зараз ще зеленого кину, побачу. Ну, і сльози в очах і все. Накосила свинці тут і, і одуванчики, ой, забула, як воно називається. Ну, вибачайте, ви зрозуміли. Молочай і люцерна. Так що зараз занесу свинці, побачу, що може хоча б травичку поїсть. Кошу я, звичайно, ручною косою таке дрібненьке. Так що так, погнала я. Принесла зеленого, ну вона щось підійшла до кориця, але не їсть, ось зеленого кинула. Вона обично лягає лице, мордяхою в ту сторону, то думаю, може почне щось чмаконькати.
Ну, нарешті вона починає потрішечки, потрішки щось там причмакувати. Ну, кажу, сьогодні зранку вона вже набагато-набагато веселіша. Вона активніше так підіймається. Так що буде діло. Да, мала. Забрала я вже консерву з автоклаву. Дивіться, ось костомашка. Ну, просто вона розмліває. Ось в руках її можна розімняти. Дуже мені сподобалось. На смак все чудово. Автоклав — це, звичайно, річ супер. Просто рибка. Як, як скумбрія. Вилочкою розімняли, додали майонезику, зеленої цибульки. І смакуйте. Ось кісточки маленькі, але вони також розмлівають, або можна їх легенько кусочками, вона вся ціленька, гарненька. Просто супер. Дуже класно. Автоклав — це дійсно річ хороша. Кожен кусочок не переварилося. Все дуже гарно. Так, друзі, приїхала я з ветаптеки. Мені дали ось таку сіль. Це для покращення харчування тут пише. Послаблююча дія. Ну, я так зрозуміла, якщо запор. Ну, я їй казала, що у нас запору немає, свинка випорошнилася вчора добре і все добре. Антибіотик поки що сказала не давати, але давала, дала ветозал. Ось вона мені набрала, каже, для чого вам цілу велику банку купляти, переплачувати гроші, коли вони дозовано можуть набрати. Тут ветозал. Ну, це те кето, кето, кетозал чи кетолак, як щось, щось таке на, ке, на кето. Е, така ж сама діюча речовина. Так що зараз вколю і будемо бачити далі. Е, головне, що в неї зараз температури немає, все добре, просто, ну, щось в неї не так, не хоче їсти. Хоча сьогодні вона вже трішки-трішки вже поїла на даний час. Ну, ось ще раз покажу така сіль. І ось тут можете зупинити, поставити на паузу і прочитати, для чого вона і що вона виводить. Коштує двадцять вісім гривень чи двадцять шість. Ну, взагалі недорого, тут чотириста грам. Так що зараз будемо якось пробувати давати. Казала, що можна яйце і туди цю сіль додати, може так хоч яйце вип'є. Так що спробую зараз.
Поляла ще це все риб'ячим жиром, її снідання. І вона вже почала хоча б підходити, нюхати, цікавити, щось там булькає. Добавила сіль, будемо бачити далі. Ну ось вколола. Буду до вечора наблюдати за цією свинкою, а той сьогодні мерво робить, як будто відчуває і шкодує її. Да, Манюшка? Кроликам дала зелень, хрумкають гарненько, все чудово. Свинка поки відпочиває. По поводу свинки, в мене є окситоцин на всякий випадок, якщо десь щось піде не так, я раніше там чи опороситься, чи не опороситься, і потрібно буде окситоцин, вітаміни. Це вже в мене є. Так що так, трішки з цією свинкою, звичайно, вона мене понервувала, нервує, переживаю, все хожу, але все буде добре. Головне, як то кажеться, було б добре, щоб і, і з поросятками, і свинкою було все добре, але, як то кажеться, на даний момент мені свинку все-таки буде тяжче втратити, чим і те, ну, тяжче буде втратити і те, і те. Так що будемо лікувати, обов'язково лікувати, лікувати. Сьогодні вколола, вона сказала, що цей укол через день колиться, так що, якщо що, післязавтра ще вколимо, якщо не покращає, а якщо покращає, бо ще такий варіант, вона казала в аптеці продавець, що може бути рожа. Рожа, це повинна бути температура і такі прищики, бо я кажу, вона в мене чорна, як я зрозумію, що в неї рожа. Вона каже, що такі прищики мають бути. Ну, поки що нічого не температура, нічого немає. Ну, постогнує свинка, тяжко їй тяжко, не знаю що. Ну, трішки ось там попила хоча б водичку з тою солью і з риб'ячим жиром. Ну, можливо, десь Бог іще і укол, та й все-таки <laughs> поможе. З кроликами вирішила е, кролика прибрати, а кроличок ще лишити по сусідах. Поберу кроликів, да й постараюсь попарувати. Так що ось такі в нас справи. Дякую вам за величезну підтримку, за коментарі. Дуже цінні, дуже для мене дільні, особливо коли ось така ситуація з свинкою сталася. Я ніколи з таким не стикалася, батьки мої теж свиноматок не тримали. Так що дуже вам величезно, величезне дякую за підтримку, за такі І, і коментарі, і повчальні, і з підтримкою. Так що всім бажаю чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свою родину. Кому цікаво, лишайтеся, хто новенький, кому цікаво, що далі буде з свинкою, дивіться наступні відео. Ну, а я пішла працювати далі. Всім гарного дня, па-па-па-па.